Смердючим світом руської пропаганди завжди ширяли ницості гіганти. Та тим, хто й досі платить гроші Бойку, давно пора допить гранчак і в койку. Слава Україні та її Збройним силам, а чорти з ОПЗЖ задовбали трохи вже. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу. Місце знущань із найпекельнішого крінжу ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, лишайте коментарі і шерте в соцмережах, бо ж саме тут на вас чекають яйця Кремля в українському тіктоці.
Те же пресловутые яйца за ноябрь подорожали в полтора раза.
Наталя Мосейчук і характерник Агафангел.
Він взяв ікону і їздив вдоль побережжя для того, щоб російські кораблі не змогли би висадити тут десант.
Руський бунт, Берлін і Чикатило.
Но это как обращаться там, Чикатило, прекрати, прекрати убивать и так далее.
Послушайте, мы российская оппозиция.
Та хронічний бісмарк путінського мозку.
Конечно, не могу не сказать о всенародно любимой Александре Николаевне Пахмутовой.
Тож дивіться і не дивуйтеся, коли рука сама потягнеться задонатити Збройним силам України. У фанів кіно про зомбі новий краш у тіктоці. Із домовини руського міра в Україні хтось виштовхав Юрія Бойка, нетлінне парламентське поріддя партії регіонів, ОПЗЖ та інших заборонених законом видів зрадницької діяльності.
Добрый день, дорогие друзья! Несколько лет назад мы были свидетелями, как сносили памятники Колумбу, открывателю Америки, в самой Америке. Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить.
Ленін – Колумб України. Навіть до повномасштабного вторгнення бурятських Колумбів в Україну верзти таку ватну крінжу в ОПЗЖ довіряли хіба що Іллі Киві. Та оскільки Кива тепер недоступний аж із двох причин, по-перше, втік, а по-друге, наздогнали, то хто у Раді і досі чомусь лишився, тому за всіх і відпрацьовувати.
И вот сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается.
Здається, ось-ось заслужений представник президента РФ у Верховній Раді України вдарить вушанкою об балалайку, занюхає бояру портянкою та зареве на весь тік-ток «8 лет дамбили Бомбас!» Адже усі інші тези ворога Бойко уже встиг повторити.
Поэтому все больше людей поддерживают нас, тех, кто выступает против такого насилия, за единение в стране, за поддержку людей. Всем оставаться живыми, здоровыми и едиными.
Не буду навіть питати, із ким же саме мріє з'єднати країну Бойко, якщо йому для цього конче потрібні російська мова, РПЦ і табун кам'яних Ленінів. А от щоб вести таку виборчу кампанію просто під час нападу Росії, не хочу навіть думати, хто і за що цього Бойка має тримати.
Те же пресловутые яйца за ноябрь подорожали в полтора раза.
Поки одне дитя руського міра вертало до своїх ватних джерел, іншого депутата від партії регіонів уже ледь не канонізували під портретом Степана Бандери просто в етері одного із шоу Наталки Мосейчук.
Коли почалася війна, настоятель їх тоді виступив за Україну, за підтримку.
Агафангел, я правильно розумію?
Так, Агафангел. І це припущення, але він тоді заборонив в молитві згадувати непотрібних нам людей.
Угу. Путіна.
І Кирила, і Путіна.
Угу.
І одна як із варіантів, що це саме йому передали такі вітання за те, що він...
За це. Ясно.
Знаний піп-путініст не помолився за Путіна, і в особистий собор прилетіла ракета Путіна. Біс його зна, за що моляться попи Київської лаври, що їм прилітають шоу Клопотенка. Але історія прозріння блудного ватника Агафангела вражає немов біблійна притча. Або й навіть фільми Всесвіту Марвел, якщо поглянути на суперздібності митрополита Одеського та Ізмаїльського Московського патріархату.
Але до цього ще було в перші дні війни Агафангел при своєму там 84 роках, да, вік, який в нього зараз йому вже 86, він взяв ікону, яку ми сьогодні з вами бачили, і він майже цілий день чи цілу добу, я не буду зараз на цьому, щоб не помилитися, він взяв ікону і їздив вдоль побережжя для того, щоб російські кораблі не змогли би висадити тут десант.
Молот Тора, ікона Агафангела, вжух, підиш і легендарний піп-українофоб, сепар, путініст, ватник, рускомірець та двічі депутат облради від партії Януковича виявляється патріотичним бойовим магом сотого левела.
І ми точно знаємо, що 10 днів була буря сильна на Чорному морі, і десант не зміг підійти до берегів саме Одещини. І та славетна Москва, це не легенда, це правда.
Яка легенда?
Він їздив з іконою дуже-дуже довго, 24-го.
Я про наслідок. Я про наслідок.
Да, але була штормова така погода, і кораблі не змогли підійти за цього до берегів.
Русский военный корабль изыди на амінь.
Повелитель штормів Агафангел посилав крейсер «Москва» іще задовго до того, як це стало мейнстрімом білбордів Івано-Франківська.
Я знаю, що Москва легендарна, колись, яка була легендарна, да, яка зараз уже на дні, вони підходили в бік Кілії, в бік Вілково, також там шукали місця для висадки, але погода, навіть погода, пояснювала, що Україну чіпати не можна.
Агафангел-хранитель. Що ж, лишається лише привітати Наталку Мосейчук, у житті якої ретроградний Меркурій тепер змінився іще й магістром джедаєм Агафангелом. Адже мешканців Одещини, чий голова адміністрації вірить у таке піп-фентезі, вітати явно нема з чим. Поки в Україні точилися ці екзистенційні метаморфози, Росія все так само займалася тим, що їй одвіку вдавалося найкраще, і з розгону цьомала царю оте, чим на троні сидять.
В этот торжественный день, День Конституции, я хочу вам пожелать крепкого здоровья, еще раз здоровья, и чтобы вы помнили, что здоровье – это не ваше здоровье, а здоровье великой России. Спасибо.
Російський хокей – спорт глибоких досягнень. Але якщо здоров'я Путіна, то здоров'я Росії, то Росії, здається, час завітати до якогось управного психіатра.
Если мы к истории обратимся, то в известный период истории, когда наш народ сражался за свою независимость, за будущее страны, наш противник говорил, что Советский Союз выигрывает на полях сражений благодаря учителям, благодаря нашим тогда советским учителям.
Світова психіатрія досі так і не дійшла згоди у питанні, як же у Путіні генерується уся та беліберда, яку він згодовує холопам під виглядом історії. Адже ще рік тому оцю свою вигадану цитату про совєтських учителів він приписував Бісмарку.
Вот, может быть, не к месту будет Бисмарка вспоминать, но тем не менее он служил когда-то в России, жил в России, хоть и стал выдающимся немецким деятелем. Он как-то сказал, что войны выигрывают не полководцы, а школьные учителя и священники. Вот это правильно, это точно, абсолютно.
І кого в Росії хвилюватиме, що німецький полководець Отто фон Бісмарк не лише помер за 24 роки до появи СССР із його совєтськими вчителями, але і про інших учителів теж нічого такого не говорив.
А справжнім автором цитати вважають лейпцизького професора Оскара Пейшеля, який у своїй статті 1866 року так висловився про перемогу учителів Прусії над учителями Австрії. А от як у мозку брехуна Путіна із цього виросли Бісмарк, СССР і велич його бойових вчителів і батюшок, це вже, мабуть, Олександра Ніколаєвич Патрушева його знає.
Конечно, не могу не сказать о всенародно любимой Александре Николаевне Пахмутовой. Я имею в виду, допустим, творчество на Александры Николаевны Пахмутовой, либо наши выдающиеся хоккеисты.
Бісмарк плаче, вчитель скаче, піп врагів долає. Скільки ще такої хріні в мізках у хуя? Отто Григорович фон Стедем. А поетична рубрика «Кількома рядками» присвячується хорошому русскому бунту у безпечному німецькому місті Берлін. Аж 1 березня наступного року. Бо ж лише там і лише тоді обуреним хорошим росіянам нарешті рішуче обридне путінська тиранія.
16 февраля будет ровно год с убийства Алексея Навального. 24 февраля будет 3 года после начала полномасштабного вторжения путинских войск в Украину. И 27 февраля уже 10 лет с момента убийства, расстрела в Москве Бориса Немцова. И все эти даты связаны с тем, что Путин убивает людей.
А вже ж прив'язати хороший русский бунт легко можна було б до будь-якого місяця року, адже в кожен із них режим Путіна встиг вбити не менше, ніж у лютий, а навіть навпаки, бо у лютому тупо днів менше. Але який бунт, така і різниця.
Это главная претензия к Путину сегодня. Слушай, хватит убивать людей, прекрати, останови. Это в значительной степени лозунг такой эмоциональный. Прекрати убивать людей, хватит, остановись.
Якось викрили маньяка ми на предприятии і попросили вбивство кака, кидай це заняття.
Но это как обращаться там Чикатило, прекрати, прекрати убивать и так далее.
Послушайте, мы российская оппозиция. Российская оппозиция выдвигает требования к властям. Это не значит, что наши требования будут немедленно выдвинуты. Но оппозиция всегда выдвигает требования к властям своей страны.
Не вели казнить, царь-батюшка. Ну, а ежели і велишь казнить, то ми ж російська опозиція, ми на інше зроду не розраховували. Справжній майстер-клас із російського бунту. Наскільки безжальний, настільки й безглуздий. Ледь не плакала путінська хунта від хорошого руського бунта. Не вставая з колін, приповзати в Берлін і там волати, щоб зглянулась хунта.
Тож нехай російський ґрунт все ж колись та зродить бунт, бо чекать весни в Берліні – дивна зброя проти хунт. Слава Україні! Збройним силам! Слава!